Нас взяли в плен два десантника.
Ребята сработали красиво, то бишь в нужный момент, в нужное время они отработали. Вот.
Да, зашли и дали нам шанс.
Сказали, будете жить. И все.
Отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та заняття позиції противника. Ми працювали по ній декілька днів кажанами, скидами, FPV.
Разбирали ночью нас Баба-Яга по три раза на ночь, коптера, соответственно, даже выход из блиндажа было очень сложно было выйти.
Повезло, что мы целы остались.
Восстанавливались
Все, поступила задача мені від комбата десь в 15:30, плюс-мінус, зайняти той бліндаж. В течение 10 хвилин я собрав двох бойців, ну і ми почали рух.
Значить, висунулись вони туди, закинули пару гранат.
В какой-то момент просто залетает граната прямо у входа. Мы думали, что это наши, опять же, штурмовики заходили. Начали кричать, что свои не стреляйте. Было затишье. Потом вторая граната также у входа, прям в блиндаж залетела. Опять же повторяем, что свои не стреляйте.
Кажу, які свої, свої дома сидять. Кажу, давай, ну, типу, кричи їм, щоб здавалися, будуть тоді жити.
Мы услышали голоса, и было четко слышно украинский язык. После этого мы осознали, что нас берут штурмом. В здравом смысле, чтобы без потери остаться живыми, мы решили сдаться в плен.
без боя.
Да.
Коли ми їх взяли в полон, я спитав своїх хлопців, кажу, узнайте, який підрозділ, хто вони, вообще що, сказали, що вони з 91-го полка.
Нарахували ми їх в сумі 14 чоловік.
Ну, вони були потеряні наскільки, що в мене виводило їх два військовослужбовця. Тобто ви прикидуєте це, йде два військовослужбовця, веде 14 тіл.
Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисто роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не було. Працювали як треба. Представлені хлопці до державних нагород. Командир бригади все затвердив, я на нього вийшов, сказав: так і так, дозвольте, проявили себе, такі, такі-то нагороди. Він сказав плюс, все.